В цьому році у нас як, як ніколи. Такого року по пшениці у нас не було ніколи, ну, я, я такого не пам'ятаю.
Як ніколи. Хорошого чи погано?
Хорошого. У нас, у нас е, ми в середньому вийшли на вісім тонн, а е, одне поле, це у нас було воно по гороху, е, сорт е, пшениці Д С В Артіст був, ну, дуже класний сорт.
Угу.
Е, Ми його зібрали, поле зібрали дев'ять двадцять два в середньому, сто двадцять вісім гектарів поле.
Угу.
Ну там воно, е, починали збирати його, там було і десять, і одинадцять, і дванадцять тонн показувало.
Угу.
Ну це я такого не бачив ніколи.
Ну, не бачив тут у вас в регіоні, в вашому господарстві, так?
А потім, в принципі, в житті своєму я не бачив пшениці, яка сипала по дванадцять тонн.
А, дванадцять тонн.
Ну,
Ну, це, я так розумію, якісь окремі там ділянки.
ну це ж у нас картографування врожайності стоїть на комбайні.
Угу. Угу.
І, ну, їдеш і показує там дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Ну, не в, не в, серед... ну, не в середньому ж, ну, в середньому скільки насипало?
В середньому дев'ять і два.
дев'ять і два. Ну, круто.
Да.